Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні я хочу вам показати керамічний посуд, який є у моєї сестри. Він дуже гарненький, і тому я вирішила з вами поділитися цією красою. Ось, до речі, хочу показати оцю серветочку. Ми також придбали, ми показували її у відео, коли ходили по барахолках, і ми її придбали. Хочу почати свій огляд з оцих прекрасних мисочок. Їх шість штук у моєї сестри. Це мисочки від набору до вареників. Це мисочки для вареників. Ось давайте подивимося, який тут гарний ручний розпис, такі вишеньки, такі візеруночки, підглазурна роз... підглазурний розпис. Ось такі гарні, без клейма. Такі мисочки. Хочу сказати, що зараз дуже керамічний посуд популярний, багато хто його збирає, цікавиться ним. Це такий елемент українського побуту. Але керамічний посуд, він недовговічний, на жаль, на ньому з'являються тріщинки, покривається п'ятнами. Але нічого, ми якось постараємось його зберегти. Ось такі, значить, мисочки. Крім цих мисочок, в цей набір входить ще один елемент. Зараз я вам покажу. Ось така єм... ємкість для вареників або галушок, якогось супа. Ось така кастрюлька. Також з таким же самим розписом. Дві ручечки. Вона важкенька, звичайно. Ось така кришечка в неї є. Дуже гарна така. Зручна така ручечка ось. Є така тут такий виріз є для ополонника або для ложечки великої. На кришці також такі візерунки. Ось такий набір. Набір для вареничків. Сьогодні, до речі, ми варимо вареники і будемо їсти з цих мис- мисочок.
І ще є також ось така мисочка. Вона не з цього набору, вона з іншим розписом. Бачите, який тут гарний розпис такий, візерунки такі в українському стилі. Також підглазурний розпис. Є всередині по ободочку такий орнамент. Ось така мисочка, вона також дуже важка така. Так що в побуті нашому вона згодиться. Так, і ще хочу на завершення показати один глечик зараз. Ось керамічний посуд доповнює ось такий глечик. Гарний такий розпис, яскравий. Тут такі блакитні кольори із темно-зеленими. Такі ягідки, мабуть, це лохина синенька. Такий глечик з таким гарним-гарним розписом. Для компота чи для молока він також згодиться в побуті. Такий носик для зручності. Ось така краса. Пишіть коментарі, чи сподобався цей посуд вам, чи користуєтесь ви керамічним посудом в побуті своєму. Сьогодні у нас будуть вареники з сиром. Ось ми вже частину наліпили, частина вже вариться. Це варенички будуть на пару. По рецепту моєї сестри в Черкасах так варять. Ось так вони варяться на пару, на пароварки. Ось в кастрюльку складуються. Ось такий процес у нас іде. Ось наші варенички вже готові, зварилися. Опа! Це варенички з сиром. І трішечки ми зварили, залишилось тісто з полуницею. Ось варенички з полуницею. І використали для цього наш керамічний посуд. Смачного!